Наприкінці вересня Березань святкуватиме чотиристарічний ювілей. Як і годиться, місто має причепуритися до свята. До роботи мають взятися всі комунальні служби, підприємства та пересічні березанці. Дійсно, прибирати є що. У цьому переконалися члени адміністративної комісії виконкому Березанської міської ради під головуванням першого заступника міського голови Анатолія Михайловича Семененка під час рейду вулицями міста. Спершу адмінкомісія побувала біля в'їзного знаку з боку траси Київ-Харків. Найближчим часом його планують реконструювати, зазначив голова адмінкомісії, перший заступник міського голови Анатолій Семененко.
Зробили один варіант, другий варіант і вносимо таку пропозицію. Значить, оцю арку на вісім метрів підняти вгору.
Аж на восемь.
Да, ну, щоб написати Березань. Значить, герб, згадка тисяча шістсот шістнадцятий рік. А от, а от тут оце знести.
Взагалі?
Взагалі не потрібно. І знести отой поворот і то. Отут поставити клумби одну, а отут зробити цвіточницю.
Оце теж знести квітну цвіточницю, так?
Ну, а вона не нужна, наша вона нужна.
Ну так, да. Вони забути було.
І знести оці стовпи. Тобто ми розкриваємо в'їзд у Березань. Значить, оце саме Березань згадка, робимо підсвітлення, воно буде світитися, значить, на голубому фоні. Ну, я тоді покажу пізніше як. Ну, перед цим, ну, так порадили, що на, а з той сторони написати «Щасливої дороги». Вона буде красива, восьмиметрова арка, місто Березань.
І все там уміститься.
Да, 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 да.
А коли буде проект, що буде, да?
Уже, уже є він проект, да.
Є, да.
Наступною зупинкою був ПАЛ. У членів комісії виникли зауваження щодо благоустрою, недофарбований паркан, непобілені бордюри та дерева. А ще немає лавочок на території навчального закладу. Втім, найбільше претензій виникло до власників торговельних закладів у центрі міста. Взяти, до прикладу, магазин «Віола». Ось фора. У торговельному закладі чистота та блиск, а територія заросла бур'янами. Відповіді на ці питання дуже хотіли почути від завідувачої магазину Наталії Яхно. Але пані Наталя так і не спромоглася вийти до адмінкомісії, хоч її і чекали в залі. Далі ще один об'єкт – ринок «Райдуга» в оточенні бур'янів. В районі вокзалу не краще. Горе бізнесменів, які не дбають про благоустрій, викличуть на наступне засідання адмінкомісії. Спочатку їм вручать припис з вимогою прибрати територію в найкоротші строки, а потім штрафуватимуть. Після рейду ми взяли інтерв'ю у першого заступника міського голови Анатолія Михайловича Семененка.
Анатолій Михайлович, скажіть, будь ласка, ви задоволені результатами об'їзду?
Ну, якщо відверто, то можна поставити трійку з мінусом, якщо не двійку.
Кому?
Ну, частину підприємцям, організаціям міста, особливо малий, середній бізнес. На превеликий жаль, повинно дивитись не тільки, який буде прибуток, а, мабуть, треба дивитися на те, де ти сьогодні працюєш, щоб Підприємство мало привабливий вигляд. От я вже декілька разів говорив, що ті підприємства великі, як мається Аерок, Белла, якщо брати зернову компанію і ряд інших підприємств, приємно зайти. Охайно, чисто, покошені бур'яни, все викошено. І от ми пройшли по центру міста. Починаючи вже з травня місяця, на превеликий жаль, ніяких змін не відбулося. Місто йде до свого чотирьохсотріччя. Багато приїде гостей. І завжди традиційно українці були гостинні, шановливі, і завжди зустрічали гостей в чистоті і охайності. У нас ще залишилося майже два місяці для того, щоб навести в місті порядок. І ми над цим будемо працювати, і комісія по благоустрою, і адмінкомісія. Будемо працювати для того, щоб у вересні місяці не соромно було перед тими численними гостями, які приїдуть до нас на свято.
Скажіть, будь ласка, е, нагадували ви підприємцях у травні, щоб вони впорядкували свої території?
Ну, однозначно була проведена загальна міська нарада, де були розроблені виконавчим комітетом правила по благоустрою, доведено кожному завдання. Але, на превеликий жаль, як завжди, в нас хтось хорошо працює, а, на превеликий жаль, є такі, що відстають. Сьогодні можна після нашого об'їзду сказати, що таки більшість підприємств не виконали те завдання. Тобто йде мова про те, що буде розроблений знов новий комплекс по благоустрою, буде знов зібрано керівників і кожному доведено. Але я ще раз повторюю, що ніхто до нас не прийде, не наведе порядок, крім ми самі місто, жителі міста.
А що саме підприємцям треба зробити? От елементарні правила, що їм треба зробити біля своїх торговельних закладів?
Елементарні правила – це пофарбувати, очистити бур'яни, посадити квітники або клумби зробити, зробити стоянку для велосипедів. І загалом, щоб було охайне місце. А в нас, як підприємець хоче займатися підприємською діяльністю, дуже багато обіцяє. Я й те зроблю, я й те виконаю. Але от сьогодні стоїть питання, ми вже про це з вами говорили під час обіду, що повинні знайти механізм, який мог би не то що заставити, а зобов'язати підприємство. Влада надала право займатися бізнесом, влада залишає право за собою контролю. Це, мабуть, життя повинно бути нашого міста.
А скажіть ще, будь ласка, таке останнє питання. Е, Ті підприємці, які і цього разу не виконують плани по благоустрою, що їм буде?
Ну,
Якісь міри, е, ну, заходи будуть вживатися до них, щоб примусити їх заходи впливу?
заходи впливу, ну, я так, в п'ятницю ми проводимо десять годин адмінкомісії. На сьогодні підприємству можна мінімальна заробітна плата, це тисяча чотириста п'ятдесят гривень штрафу. Але, мабуть, не в штрафі справа. Справа в порозумінні, справа в патріотизмі тієї людини, яка живе і працює на території міста. Ну, побачимо, який буде результат. Я думаю, що це Ми будемо тепер постійно працювати, тому що роботи дуже багато, його треба зробити. Так що результат, я, я, я впевнений, що він буде, але перед цим праця і членів комісії, і вас як засобів масової інформації, ну і нас як членів виконавчого комітету.